У Першій світовій війні взяли участь 32 країни, загинуло понад 16 мільйонів осіб, а конфлікт тривав 4 роки. Що ж стало його причиною? Насправді їх декілька. Європа стала вкрай поляризованою і поділилася на два табори. Це створило вибухонебезпечну ситуацію. Прагнення націй до самовизначення та зростання націоналістичних настроїв. Балкани стали пороховою бочкою Європи. Панування імперіалізму в Європі. Держави змагалися за колонії та ресурси. Гонка озброєнь, особливо між Німеччиною та Великою Британією. Криза в Сараєво стала останньою іскрою, що спричинила вибух. 28 червня 1914 року Гаврило Принцип убив ерцгерцога Австро-Угорщини Франца Фердинанда. Це вбивство і стало тригером для початку війни.